Доброго весняного раночку, Ірина Євгенівна. Доброго ранку, Мурчику. Як справи? Все, як завжди, дуже добре. А сьогодні у вас що, аплікація? Ну, я знаю, що весь тиждень ми вели бесіди про пташків. Мабуть, пташечку будемо робити. Не пташечку, а малесеньке пташенятко. О, я повчуся. Сідай. Дітки, не будемо марнувати час. Ось таку основу я вибрала. А ось матеріал, який нам знадобиться. Ножички, звісно, так. Ми ж вміємо дуже гарно, вправно вирізати ножичками. Тепер клей-олівчик, заготівка з чорного паперу, біла заготівка, простий олівчик, малесенький шматочок жовтого папіру та, щоб не марнувати час, я вирізала очка пташеняти. Почнемо з тулуба. Бачите, тільки ножички рухаються, а папір ні. Так, тепер очка. Так, одне, два. Ви ж пам'ятаєте, спочатку розкладаємо, а тільки потім наліпляємо, приклеюємо. Так, Мурчику. Тепер чого не вистачає? Дзьобика. Але ж у маленького пташенята дзьобик маленький. Ну, не у всіх, але ж вірно. Так. Якийсь він сумний. Тому що крильця ще не вирізали. Зараз буде веселий. Так, бачите, навпіл складено і одразу виходить два крила. Так, Мурчику. Так, одне, друге. Тепер можна і наклеювати. Так, можна ще додати лапки. Так, зараз подивимось. Одна лапка та друга. О! Так, добре. Тепер перевертаємо.
Клей-олівчик. Змащуємо клеєм лінію згину та тулуб нашого пташеняти. Намагаємось приклеїти посередині. Потім крильця. Так. Одне. Притискаємо. Друге. З іншого боку. Так. Тепер очка. Одне. Друге. Тепер дзьобик. Вірно, Мурчику. Дзьобик. Та маленькі ніжки. Це ваша фантазія, як ви їх приклеїте. Їх взагалі, коли пташка сидить, не видно. Так і так. Добре. А тепер, дітки, увага! Можете отак крильце залишити, а можете зовсім приклеїти. Ну, коли воно отак залишається неприклеєним, таке враження, що пташка нібито живенька. Так, що робимо? Дивіться, навіщо це нам?
І я навіть не знаю.
Бачите, чи самі намалюєте, чи матусю попросите. По лінії вирізаємо. Ніхто ще не здогадався, що це таке. Зараз розгорну, і все стане ясно нам.
А, яєчко!
Так, а тепер увага, дивимось. На лінії згину робимо хаотично ось такі не надрізи, а надриви. Як на аплікації обривній. Пам'ятаєте? Розгортаємо і дивимося, що тут вийшло. Так, так. Ще трішечки.
А, це пташка вилупляється.
Молодець, Мурчик. Дітки, здогадалися?
Звідки з'являється пташеня?
З яєчка.
Так, зараз приміримо, що у нас вийшло. О! Змащуємо клеєм тільки з краєчку. І ось з яєчка
визирає пташеня. Привіт, малюк!
Ну що, гарна поробка?
Дуже гарна, особливо малюк.
Ну, добре, чекатиму на поробки малюків та твої.
Добре, я буду дуже старатися.
Ну, молодець, Мурчику, як завжди, ти наш майбутній школярик. Дітки, пока!
Пока, малята.